Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, я, як і обіцяла, виставляю вам розрахунки по Ізраїлю, Палестині, Ірану, по тій великій війні, яка зараз вже починає відбуватись. І чому саме я вважала, що вона до нас з вами буде цікава? Бо я так вважаю, що саме ті події, які зараз будуть відбуватися саме з цими трьома країнами, будуть багато мати впливу на наш хід війни в Україні. Чому? Ну, давайте будемо з вами сьогодні аналітиками і проаналізуємо цю ситуацію з нашого погляду. І так, починаємо. Іран. Солярний рік для Ірана зайшов під 22-м арканом. Дуже цікавий аркан. Це аркан глупця. Це аркан необдуманих дій, коли може зробитися багато помилок, і людина може просто втратити, називається, баланс і впасти в прірву. Що ми з вами будемо зараз і наблюдати. Що саме може відбутися з Іраном? Як би він цього не хотів. Він зробив сам для себе цю подію. Тому з 22 <clears throat> лютого по 13 квітня у Ірана було прийнято рішення те, що вона захотіла розірвати стосунки, розірвати домовленості, і вона зробила що? Почала допомагати своїм братам з Палестини. І ми бачимо з вами Палестину, що в неї заходить такий варіант, коли вона захотіла нанести землі, яка з нею поруч, дочірня земля, нанести шкоду. Але для Ізраїля це практично ця шкода була недосягненна. Чому? Бо насамперед можу сказати так, що цифри говорять про те, що Ізраїль був попереджений про це. Він знав. Але, бачите, 11.8 воно у нас зависло. Воно ще було перед цим, воно зависло на практично півроку ця ситуація мусолилась. І ця ситуація, коли, з одної сторони, Ізраїль мав бути якби жертвою заради інших. Його ставлять зараз навіть в такі і умови, його стримують. Але його стримувати будуть тільки практично десь до травня місяця. Потім таки Ізраїль захоче відповісти. Чому? Тому що тут теж цікаво. В червні місяці до Ізраїлю зайде велика допомога від партнерів.
І ми можемо вважати, що коли в Ізраїль зайде велика допомога від партнерів, це можна сказати, це Соединені Штати Америки, то і до нас вона дойде. Бо ви ж бачите, голосують зараз пакетом Ізраїль і Україна. Це пакет допомоги. Тому якщо заходить в червні місяці в Ізраїль, то Сполучені Штати нададуть і нам з вами допомогу теж в червні. Так, до цього нам з вами зараз будуть допомагати Україні інші наші союзники, а вже сама велика-велика допомога до нас з вами зайде в червні місяці. І от коли вона заходить до Ізраїлю, Ізраїль захоче нанести дуже велику шкоду Ірану. У Ірана становиться таким чином теж циферки, що це дуже небезпечна ситуація, це може вона бути навіть пов'язана з смертями людей. І це є смертельно небезпечно для Ірану. Але на цей період поки що наш Іран з вами святкує. Святкує від тої шкоди, яку він завдав, і це для нього як така помста, і він від цього просто, ну, кайф ловить. Але всьому свій час. Ми з вами будемо бачити, що Палестина з травня місяця аж до кінця червня місяця вона буде приймати рішення про військові дії і зробити як можна боляче саме тим територіям, які з нею знаходяться поруч, тобто Ізраїлю. І що ми з вами побачимо? І практично з липня місяця по серпень місяць буде дуже сильно велика небезпека для Ізраїлю. Бо прийняте рішення про війну, воно буде підтримано і Іраном. Це в них буде ідея, від якої вони просто хочуть шаленіти від щастя. І вони нанесуть Іран з Палестиною велику шкоду Ізраїлю. Так як тут стала позиції, воно буде говорити про те, що дуже буде багато смертей, дуже буде багато агресії саме для Ізраїлю. Це є небезпека для Ізраїлю. Тобто літо, липень, серпень для Ізраїлю буде дуже-дуже спекотним. Але ж відповідь Ізраїля буде дуже жорстка. І ми з вами будемо наблюдати, що вже вересень і жовтень місяць Ізраїль буде наносити відповідь і Палестині, і Ірану. Цей процес буде вже запущений. І вже розбити і Палестину, і Іран вона це зробить до кінця року. І там воно навіть продовжується аж до весни, коли ці вже питання будуть вже якось утрясатися. Тобто для Ірану З вересня місяця заходить дуже небезпечний період, коли практично Іран буде рватися на кусочки, і це буде дуже спекотна історія саме для Ірану, для її незалежності і як для країни. Воно все буде обнулюватись. Надіюсь, ви мене зрозуміли, що я вам хотіла донести, але тепер ми з вами аналізуємо. Перший аналіз ми з вами вже зробили по допомозі від Сполучених Штатів. Це може бути червень місяць. Ізраїлю будуть допомагати ще не один раз її партнери для того, щоб розбити Іран. І ви бачите, спочатку Ірану треба буде допомогти Палестині, да, для того, щоб зробити для Ізраїлю погано. Потім включається вже Ізраїль і наносить вже відповідь до Ірану. Як ви вважаєте, Іран зможе підтримати росіян в її війні? Я думаю, що ні. Ірану самому знадобиться дуже багато сил і боєприпасів, і того оружия, яке воно виробляє, да, для того, щоб захищатися. Але навіть воно йому не допоможе. Тому вважайте, що з літа, тобто це вже буде серпень місяць, серпня місяця допомоги Ірана для Росії не буде. Росії, може, прийдеться ще й допомагати Ірану своїми солдатами, відправляти їх туди на м'ясо, бо вони ж працюють разом, та? Вони ж там коаліція їхня. І це дуже така буде небезпека саме і для росіян. Тому я вважаю, що саме завдяки тому, що Іран буде страждати, Росія буде недополучати нічого, сили в неї не будуть, і тому у нас з вами в вересні вона буде змушена йти на підписання наших договорів на наших умовах, бо сили в неї не буде. Зброї теж. Да, там Китай може лишитись, але то буде капля в морі від того, що робив Іран. І я так думаю, що ми з вами побачимо вже навесні 25-го року, що дуже багато територій будуть зовсім відозмінені, і воно буде проходити таким чином, що Іран, цю обитель зла, її будуть знищувати. Вона пішла по 22-му аркану. Не треба було трогати нікого. Але вона сама собі підписала ту прірву, в яку вона скотиться. Палестина теж, там не все так в них буде просто. Її теж будуть обнулювати, її незалежність тією Палестиною. І я так думаю, що там будуть якісь теж і договори, які мають це все включитися, і якось там це все буде проходити. Можна і далі дивитися, в мене розрахунки є, але це не тема сьогоднішньої нашої з вами розмови.
Я просто вам показала, що ще раз доказала, що наші з вами такі роздуми, вони праві. І саме чому, да, там та ж сама Рашка може піти на попятну, бо літо для Ірана буде спекотним, осінню у них там вже буде війна на їх території, і до весни її таки доб'ють. У Рашки допомоги не буде з сторони Ірану. Ізраїль переможе. Так? Так. Але ціна всієї цих перемог буде дуже сильно висока. Що там має відбуватися з іншими країнами, то я, ну, поки що навіть і не хочу дивитися. Мене цікавила саме ця тема, і саме для того, щоб собі ще раз подивитися, як же ця війна на Ближньому Сході може мати такий резонанс саме для нашої України. Тому Всесвіт реагує на все по-своєму, іноді навіть з посмішкою. Але цей розклад ще раз мені доказує те, що Україна переможе, Всесвіт на нашій стороні, і все буде добре. І коли хтось мені там починає писати чи говорити про те, що Ізраїль всю цю війну затіяв для того, щоб сюди поселити свій новий Єрусалим, любі друзі, у Ізраїля хватає своїх проблем для того, щоб їх вирішити. І він їх буде вирішувати, в нього допомога буде. І вони його будуть вирішувати. А нам з Ізраїлем просто треба спілкуватися, дружити один з одним, поважати одне одного. І перестаньте всовувати в наші відносини той фашизм, який прийшов з Рашки. Тому Україна понад усе, все буде у нас добре. Спостерігаємо і розуміємо, що перемога вже близько.